Вітаю, друзі! На мою думку, 90% політично активних громадян, які приймають участь у суспільній дискусії щодо доцільності та можливості проведення в Україні виборів під час війни і при цьому займають непримиренні позиції, насправді об'єднані спільною метою. Всі ці непримиренні люди мають спільну мету, як догодити владі. Просто одна частина, як на мене, трошки більша частина, вважає, що для того, щоб догодити владі, зробити їй приємне, владу не потрібно напружувати і турбувати. А вибори, вони турбують і напружують владу. Вибори не треба проводити, тому що владі це не подобається. А як треба догодити владі? Необхідно об'єднатися навколо влади, об'єднатися навколо нашого президента Володимира Зеленського, Андрія Єрмака, там, навколо Давида Арахамії, генерала Залужного, і спільно рухатись до нашої перемоги. І як ми переможемо там за років 5 чи 10, ми проведемо зразкові на весь світ чесні, демократичні, прозорі, справедливі вибори. Менша частина із цих 90% політично активних громадян вважають, що не так потрібно годити владі. Для того, щоб зробити владі приємно, її потрібно переобрати, надати новий кредит довіри, подарувати їй нову легітимність. Так, вибори виглядають у цій ситуації не дуже потрібними, ризиковими виглядають, напружують, турбують, але потрібно по-філософськи поставитися до виборів, сприйняти як щось таке, непереборне, таке, що необхідно пройти. От Сергій Гайдай пропонує переконати владу, що вибори треба сприймати як іспит. Людина сама повинна прагнути періодично здавати іспити для того, щоб перевіряти себе. Він перевірив себе, самоствердився і пішов далі. І так для Зеленського це буде значно більш приємно. Так можна краще догодити. Окрім того, в такий спосіб ми зможемо догодити нашим західним партнерам, переконавши їх, що ми є палкими прихильниками демократії, а якщо ми зможемо їх переконати у цьому, то тоді отримаємо ще більше грошей і ще більше військової допомоги, ну і, напевно, так швидше переможемо наших ворогів. От, в принципі, я пояснюю суперечку між двома такими непримиримими таборами, які між собою зараз сперечаються. Всі ці люди хочуть догодити владі, просто кожний табір хоче це зробити по-іншому. Є ще 9-9,5%, я піввідсотка залишу там на особливих людей, які, в принципі, не мають бажання догодити владі. Але вони є палкими прихильниками демократії, і вони теж дуже сильно стурбовані, що в Україні наближаються вибори, а ми якось в зв'язку з воєнним станом не можемо провести ці вибори. Для них вибори є чимось дуже важливим і святим, вони абсолютно входять в світогляд українця, входять в українське буття. Не можна ігнорувати вибори, шукати причин для того, щоб не створити собі свято демократії. Для них приблизно вибори, як для частини українців, є це саме посадка картоплі навесні, як важлива складова української економіки. От якщо ми не засадимо городи навесні, то українська економіка занепаде. Ну і так само українське суспільство занепаде, якщо ми там періодично раз в 5 років не будемо ходити до урн і не будемо опускати бюлетні. Ось. Ці люди, до речі, вони чому так, оцих 9-9,5%, чому так ставляться до виборів і до демократії? Тому що вони вважають, що якщо вибирати довго, бажано часто вибирати, то рано чи пізно щось можна таке путьове, якесь толкове обрати. Ну і мені здається, що вони також десь там на підсвідомості вважають, я цю думку зустрічав серед прихильників Петра Олексійовича Порошенка. Вони казали, що вони знають, що Петро Олексійович Порошенко покидьок і не потріб. Але якщо йому надати новий кредит довіри, то він обов'язково переінакшиться. Він проникнеться оцею довірою від людей, і його сумління там замучає. І він скаже, ну як же так, мене переобрали, а я буду далі продовжувати красти. Ну, от приблизно точно так. От люди вважають, що якщо переобрати Зеленського, який організував небувало просто якусь мародерську корупційну схему заробляння на війні, це обов'язково його переінакшить. Більше того, наші західні партнери, якщо вони побачать, що народ переобрав Володимира Зеленського, ну вони скажуть, ну народ – це святе, що хоче народ, того хоче Бог. І ще більше нададуть фінансів для розкрадання, я так розумію, і ще більше нам нададуть військової допомоги. Отже, це моє підведення, воно було для того, щоб підкреслити одну важливу річ. Якщо раніше у довоєнні часи на ці всі ритуали з виборами можна якось було дивитися крізь пальці і спокійно, тому що насправді ми вирішували дуже просту проблему. Проблема Кого допустити до державного бюджетного корита? Своїх чи чужих? От якщо, ну, там, от, з мого боку, то важливо було кому надати можливість красти бюджетні гроші. Там ВО «Свобода» чи Юлії Володимирівні Тимошенко, чи там Петру Олексійовичу Порошенко, чи Яценюку. Ні в якому разі не можна допустити чужих. Чужим не можна. До бюджету красти це неправильно. І чужих треба бандитам тюрми, як писав В'ячеслав Максимович Чорновіл. Так, ну це було тоді. І ми вирішували просто таку от, ну не знаю, утилітарну проблему, кого допустити до бюджету. Сьогодні наші внутрішні вибори – це не тільки про те, хто буде красти бюджетні гроші українські, і навіть не тільки історія про те, хто буде красти американські гроші. Це історія про те, будемо ми жити чи не будемо. Це історія про бути чи не бути нам. Вертаюся до сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який чітко сказав, що республіканці хочуть вибори для того, щоб подивитися, що зрозумів український народ. Чи він зрозумів, що Зеленського треба вигнати, і не просто вигнати і поміняти його на нового Зеленського з новим прізвищем, а принципово іншу людину обрати, яка не буде красти. Ось. І це тест, ну, українців. От я вертаюся до нашого діалогу з Сергієм Гайдаєм, який відбувся на минулому тижні на каналі у Павла Себастьяновича, ви можете його побачити. Так ось, мені здається, що більшість наших людей, це я виходячи з нашої дискусії з Гайдаєм, вони взагалі не розуміють, що таке демократія і як ми дивимося в очах наших західних партнерів. І, власне кажучи, сенатор Грем чітко показує, як вони будуть читати ці вибори. І якщо український народ переобере Володимира Зеленського, то це зовсім не буде означати, що американці це сприймуть як належне і ще більше почнуть нам давати фінансової підтримки і озброєнь. Якщо зараз поки що є ілюзія, що український народ б'ється за свободу і за демократію, а Зеленський, Єрмак, Резніков і всі юристи рішали, це є мародери, які наживаються на чужій біді, і їх просто треба викинути і переобрати. Якось так треба зробити, щоб все-таки допомагати українському народу і українському війську, то після ось таких виборів, які нам намагаються проштовхнути, Український народ уже буде виглядати як таким, який б'ється за мародерство, за корупцію і розкрадання. І якщо нам дали там 24 хаймерси, то я собі так думаю, що сенатори і конгресмени скажуть, що треба 20 забрати, залишити їм 4. Ну і так далі. Але розуміння, тобто відповідальності, розуміння наслідків от своїх ініціатив і своїх дій, я щодо прихильників виборів, у нас як не було, так і немає. Отже, у нас це все перетворилося в якийсь ритуал, ось важливо розуміти, перетворилося в ритуал, і кожен там переслідує якісь свої цілі, хтось вірить в те, що демократія сама по собі щось може розв'язати і зробити, так? І ми, будемо жорстоко покарані. Я підходжу до головного питання, а що нам в цьому випадку робити? Я вважаю, що головне, що ми повинні зараз робити, це говорити Володимиру Зеленському, що йому пора збиратись на пенсію. Не розказувати про вибори і не щось незрозуміло гратись в якусь гру, що Володимир Зеленський якось щось там, його можна перехитрити. От ми підемо на вибори і його там акуратненько переоберемо. Ну, є така теж точка зору. А я би хотів би, щоб всі ці люди, які зараз відкривають свій рот і агітують за вибори, або там навпаки кажуть, що під час воєнного стану вибори неможливі, тому що, до речі, мушу визнати, що ті люди, які кажуть, що вибори під час воєнного стану неможливі, вони так не на камеру кажуть, ти що хочеш, щоб Зеленського ще не 5 років переобрали, то це не треба пошепки говорити, це треба говорити публічно і відкрито. І от коли всі ці люди, які приймають участь у цій суспільній дискусії, почнуть говорити про те, що Зеленського треба вигнати, а не про вибори, то тоді Володимир Зеленський буде діяти інакше. Це важливо, розуміти. І ми повинні витратити ці 8 місяців, поки чи скільки там у нас залишається до травня, приблизно там 7-8 місяців, для того, щоб тиснути на президента, щоб він виконував якісно свої функціональні обов'язки з питань залучення зброї, виготовлення зброї і прийняття правильних військово-політичних рішень. Це від нього все залежить.
а не вести дискусії про вибори. Тепер трошечки про самі вибори і підходи. В чому проблема? Ми є заручниками неартикульованого контексту. Про що я маю на увазі? Що є неартикульованим контекстом? Справа в тому, що нам намагаються переконати, що війна буде довгою. Ми б могли прийняти цей контекст як за реальність, якби ми, ну, я думаю, що всі люди розуміють, що ця війна абсолютно є керованою Сполученими Штатами Америки. І вони роблять її довгою. Насправді цю війну можна закінчити за 2-3 неділі, ну, в крайньому випадку, за 2-3 місяці. І не потрібно говорити, не потрібно приймати як належне, що ми маємо воювати 5-10 років. Це неартикульований контекст. І з цього необхідно виходити. І тому Зеленський, якби він хоча б був політиком-початківцем і володів мистецтвом маніпуляції і експлуатації чужих якихось доктрин, то він би сказав нашим західним партнерам і демократам, і республіканцям: шановні американці, якщо ви хочете вибори, і насправді для вас демократія є чимось дуже важливим і святим, давайте швиденько зброю, ми зараз все розв'яжемо, деокупуємо території, примусимо замовкнути російські ракети залпами нашими в 5 чи в 3 рази більшими, так? На 100 ракет їхніх дати 300. Ось. І ми проведемо вибори, якщо ви насправді хочете вибори. А якщо для вас вибори є ширма і демократія є ширма, то тоді, звичайно, ви будете затягувати війну. Але, очевидно, Зеленський не володіє мистецтвом маніпуляцій, і він не вміє використовувати кон'юнктуру, яка складається, в принципі, на нашу і на його користь. І ви собі уявіть, якщо Зеленський робить такий трюк, отримує зброю, за 2-3 місяці ми деокуповуємо територію, ну він щонайменше входить в історію, йому багато чого пробачається. Ну він їздить і збирає громадські організації, і вони там використовують їх для того, щоб вони казали те, що йому подобається, що вибори під час воєнного стану неможливі. Вони насправді неможливі. І більше того, це не вибори. І більше того, це небезпечно для нас, тому що якщо ми проведемо вибори під час воєнного часу, ми переоберемо Зеленського і покажемо, що український народ воює за корупцію і мародерство. Я би спокійно поставився до цього всього і не писав би цей відеоблог, якби не було моє переконання у тому, що український народ насправді хоче зовсім іншого. І цей парадокс, цей жах потрібно якимось чином розв'язати. Тому що ми хочемо, український народ прагне одного, помирає за свободу, за волю, а отримує у вищій політичній владі мародерів і там юристів рішал, аферистів і паразитів. І це проблема. І про це повинні ми сьогодні говорити. І так потрібно ставити питання. Навколо цього має бути суспільна дискусія. Тепер щодо ситуації, в якій ми опиняємось і як все виглядає. Можна проводити вибори, там якось про щось. Але якщо ми знаходимося у стані війни і нашою головною задачею є деокупація територій і завдання максимальної військової політичної шкоди ворогу, то має кандидат на посаду президента має володіти цими якостями, він обирається під цю одну задачу. Це фактично такий собі міністр оборони разом з міністром закордонних справ, з такими якостями людина, яка має авторитет на міжнародному рівні, плюс може організувати військову справу. Все, більше нічого. Після того, як вирішується це питання, ця проблема, оголошуються вибори нові. Якщо ми переможемо через 3 місяці з таким президентом, значить через 3 місяці мають бути знову вибори. Якщо через півроку, значить через півроку. Через 3 роки, значить через 3 роки. Не на 5 років ми обираємо цього президента. Тому що цей президент, він не може розв'язати проблеми, які у нас накопичились в Україні протягом більше як 30 років. Це важливо розуміти. Не можна з'єднувати оці всі речі. Тим більше не можна доручати Зеленському, який не справляється ні для цього не придатен, ні для іншого. Тобто ні для військової перемоги, ні для розв'язання економічних і суспільних проблем, які накопичились в Україні протягом 30 років. Що ми досягнемо, якщо ми правильно розставимо акценти і скажемо, що добре президент, добре, можливо, вибори, і навіть дія, так, але він тільки для оцієї задачі, і тільки після того, як ми досягнемо її, він одразу складає себе повноваження. Ми відсікаємо всіх аферистів, які зараз готуються до виборів. Я вже знаю людей, які скуповують партії, ще там щось. Активно відбувається процес підготовки до виборів. Тому що вони вважають, що вони приходять на 5 років і не воювати, а розкрадати країну. Оце важливий момент. Ось. А після того, як ми досягнемо потрібних нам задач спочатку військових, уже потім можна буде спокійно там півроку знаходитися у передвиборних дебатах і дискусіях, палких, там, гарячих і так далі. Але ключове, я підходжу до груп, які складають у нас проблеми. Оця перша група складає проблему, яка хоче догодити президенту через поновлення його легітимності І вважає, що якщо просто народ підтвердить легітимність чергового покидька, надасть йому кредит довіри, то це якимось чином відкриває нам перспективи і представляє нас як щось пристойне в очах наших там, для наших західних партнерів і взагалі для світу. Ну і, звичайно, проблемну групу складають цих 9-9,5%, які не бажають догодити владі, але свято вірять в демократію і вибори, і основний акцент роблять не просто там на вкиданні бюлетенів, а на процесі чесності, чесності процесу і чесності підрахунку голосів. Ніхто тільки не хоче з цих чеснократів задати собі запитання, а чому для того, щоб чесно підрахувати голоси, спочатку потрібно вкрасти гроші в бюджеті, на ці гроші взяти, заплатити ці гроші спостерігачам і членам комісії по всій Україні, і потім, щоб вони чесно порахували. Без крадіжки грошей не можна забезпечити чесних виборів. Я вже не кажу, що без крадіжки грошей не можна обвішати країну білбордами. У мене взагалі якось, я от думав, у мене таке якби запитання, а чому забороняється ходіння фальшивих доларів, чи фальшивих гривень, чи євро і так далі? У всіх же ж є ці, як вони, ну, принаймні можна придбати оці всі прилади для того, щоб перевіряти гроші на їх достовірність, справжність, на справжність. Так? Чому ми забороняємо ходіння фальшивих грошей? А ми ж не забороняємо ходіння там фальшивих політиків. От чим відрізняється білборд від фальшивих доларів? Ну, про що говорить білборд? Він що говорить про те, що ми маємо справу з політиком? Ну, абсолютно ні. Ось, це я до цих людей, які чомусь намагаються, ну, сакралізувати оцю демократію, ці вибори, які у нас є. Я ще раз підкреслюю, у нас фальшиві вибори, фальшиві змагання, приймають фальшиві кандидати, які насправді не є політиками, їм місце в тюрмі. Але ми їх легітимізуємо, даємо можливість вкрадені в бюджеті гроші вичепити на лайтбокси білборди і імітувати, представити себе як політиків. Отже, ну, питання надзвичайно багато до виборів. І ця дискусія повинна бути, ну, дуже глибокою, тому що мені здається, що ми взагалі втратили розуміння всього, ну, що пов'язано з демократією і з виборами. На цьому я буду закінчувати, тому що і так блог затягнувся. Я дякую всім за увагу і, звичайно, дякую всім за підтримку каналу. Вчергове підкреслюю, що це дуже важливо. До побачення, до наступної зустрічі.